Майже 30 сторінок першого розділу цієї книги присвячено головному слову для стартапера. Як ви думаєте, яке це слово? Я думаю, ви подумали про слово прототип, про слово ідея, про щось таке. Ні. Головним словом для підприємця є слово ні. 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 Якщо ви стаєте на шлях підприємця, на шлях стартапера, який щось намагається створити, звикайте до слова ні. Для вас слово ні не має бути сюрпризом. Для вас слово ні не має бути гальмом. Для вас слово ні не має мати жодного емоційного значення. Бо якщо ви стаєте підприємцем, ви пірнаєте в океан з ні. І ось перший приклад про успішну підприємницю, яку звали Кетрін Мінчіо. Вона стала рахувати рази, коли їй відмовляли інвестори. 148 fucking разів їй казали ні до першого так. І вона тут пише: були дні, коли мені говорили ні за сніданком, ні за кавою о 10:30, потім ні під час обіду. І перший розділ Рід присвячує тому, що вам, як підприємцю, треба навчитися відрізняти різні види ні.
«Майстри масштабування» – одна з моїх найулюбленіших книжок, тому дуже дякую Андрію, що він сьогодні за неї взявся. Я чемпіон зі слова «ні». Я чула його так багато разів в своєму житті, що якби я плакала кожного разу, коли чула «ні», то я б налила вже сліз на цілий Ніагарський водоспад. А ця книжка дуже класна, тому що вона пояснює природу «ні», і що «ні» бувають дуже різними. І в залежності від того, яке «ні» ви почули, вам потрібно діяти, не потрібно засмучуватися на всі «ні». Наприклад, перше «ні» – це ледаче «ні». Це ні, коли вас навіть не вислухали. Вам сказали ні не тому, що у вас погана ідея, а тому, що на вас просто не було часу. А ви потрапили не в той момент. Ви зустріли людину, яка йшла на іншу зустріч, ви подумали, що їй буде так цікава ваша ідея, а в неї в голові було щось зовсім інше. Це не означає, що ви помилились, це означає, що ви просто підійшли в неправильний момент.
І він говорить, взагалі не звертати на це увагу, бо за цим ні немає нічого.
Атомні звички можуть.
Як стати багатим?
Гаплик цьому бізнесу.
Це просто must read. Хто б міг подумати?
Гроші, монетки. Пау! І все відбулося.
Привіт, ви дивитесь Fedoriv Vlog. Це ваша улюблена рубрика «Книжковий хробак», а в Києві 7 ранку. І ви можете спитати, а чому ми тут? Приблизно 15 років тому я спонсорував приїзд в Київ відомого італійського письменника. І ми гуляли з ним по центру Києва. Отут Софія, Володимирська гірка. І він сказав мені: послухай, як тихо.
Як же це дивно, таке велике місто і так тихо. Напевно, ти кілька разів на тиждень приходиш сюди з книгою просто почитати. І в цей момент я, звичайно, заплакав. Тому що всі ці кілька разів, що я там мав кудись іти, я провів в офісі на зустрічах. Я подумав, що Алессандро був правий, і якщо ми хочемо поговорити про книгу, нам сюди. Як ви знаєте, моєю улюбленою книгарнею в Києві є Readeat, куди можна приїхати, випити кави і насолодитися вибором книжок. А якщо вам потрібна ця книга, ви можете її купити як офлайн, так і онлайн, тому що в інтернет-магазині Readeat, який теж є затишним, якщо дуже постаратися, можна відчути тоненькі нотки еспресо. Книга і автор, про якого ми сьогодні говоримо, я би сказав, визначна. Якщо ви зараз десь працюєте і просто мрієте про те, щоб заснувати свій бізнес, вважайте, що це must read. Ця книга називається «Майстри масштабування». Я подарував, мабуть, десятки цих книжок і порадив сотні цих книжок, тому що це книга no-brainer. Якщо підходить до вас людина і каже, я думаю про бізнес, але поки що його не заснував, почніть з цієї книги. Також ця книга може підійти компаніям, які чомусь залишаються маленькими. От ви зробили бізнес, і от ви працюєте. І ви теж не приходите з книгою посидіти по кілька годин, ви впахуєте, а бізнес маленький. Чому? Щось, напевно, не так закладено в фундамент. Як це змінити? Майстри масштабування. Більш важливими є інші види «ні». Наприклад, він це називає вертке «ні». Що таке вертке «ні»? Коли людина не може визначитися і у неї є сумніви, і він каже, це суперкласний знак. Тому що ідеї, які такі посередні, які посередині, вони часто не мають шансу. І він говорить про те, що реакція на ідею – це є одним способом її оцінити. І якщо люди вагаються, якщо люди не можуть зрозуміти, це геніально, це абсолютний ідіотизм, це насправді хороший знак. Тому що, можливо, це сильна ідея. Сильні нові ідеї, як правило, викликають от саме таку невизначену, неоднозначну реакцію. Без цього вони не літають. Далі він говорить про ствердне ні, коли це інтерв'ю таке від експерта, і він переконливо говорить своє ні і пояснює, чому він говорить ні. І для вас це ні може бути важливим кроком для розуміння своєї ідеї. І робота з цими, як сказати, там, зауваженнями, експертними думками і твердими переконаннями дозволяє вам свою ідею ні шліфувати. Далі він говорить про дуже корисне чесне ні. Коли людина говорить, ви знаєте, нам не підходить, ми вам нічого не дамо, але І після цього може дати якусь класну пораду або якийсь connection і так далі. І от чесне ні, ну це прям класне ні. І останнє – це таке марне ні, яке для вас чомусь важливо, яке вас може емоційно зруйнувати. І він говорить так, що якщо ви знаєте себе, і для вас думки певних людей є важливими і емоційно можуть вас зупинити, тримайтесь від них подалі. Бережіть свою ідею, бо перший період, чим менша ідея, тим більше ні будуть її дзьобати. І він каже, легко ставитись до ні і кайфувати, і святкувати кожне ні, бо кожне ні наближає вас до майбутнього успіху. Доброго ранку. Це книжковий патруль. А що ви читаєте?
Відьмака.
Відьмака. Корисно.
О, ваші книжки — це найулюбленіші книжки. Усім рекомендую читати постійно.
Ви молодець, що бігаєте. Я не такий хороший, як ви. Автором книги «Майстри масштабування» є Рід Гоффман. І це унікальний чувак. За освітою він філософ, який з самого дитинства чи з юності хотів змінювати світ. Але коли він закінчив філософію, якщо не помиляюся, в Стенфорді, він сказав таку річ, що світ ефективніше змінювати за допомогою продуктів, а не за допомогою слів і текстів. І пішов працювати в технологічний бізнес. Він опинився в компанії Apple в 90-ті роки, де йому довірили проект з прототипування чогось незрозумілого. І оце щось незрозуміле, ми зараз це розуміємо, були соціальні мережі. Але це були 90-ті роки. І ринок, і світ, і ви були до цього не готові. І він пішов з Apple і вирішив сам заснувати соціальну мережу. Якщо я не помиляюся, вона була пов'язана зі спортом. І цей проект, який повністю провалився. Чому? Тому що він випередив час і був не на часі. Після цього Рід доєднується до молодої амбіційної компанії, яка створює проект PayPal. PayPal, я нагадаю, це платіжна система, яка з'явилася в 90-ті роки. Фактично, це такий піонер фінтеку, який народив масу мільйонерів, які потім заснували нові стартапи, проінвестували в ці стартапи і має назву PayPal Mafia. Найвідомішим в PayPal Mafia є Ілон Маск, є Пітер Тіль, і більшість цих людей зараз такі міцні мільярдери. І Рід Гоффман один з них, тому що коли вони завершили епопею з PayPal, він заснував невеличку компанію, в якій, я думаю, що ви скоріше за все зареєстровані, бо це компанія LinkedIn. Мережа для професійного спілкування. І от коли він її засновував у 2002 році, зараз це важко повірити, майже ніхто в цю ідею не вірив. Всі говорили приблизно наступне: чувак, соціальні мережі – це для підлітків. Ми тут про роботу.
Нормальні люди, нормальні професіонали в соціальних мережах ніколи не будуть реєструватися і оцим всім не будуть займатися. Але він все зробив. 2002 рік, почав працювати. Вона на початку, це важко зараз повірити, доволі повільно розвивалася. І вже ось через 14 років, в 2016-му, все вже було зовсім інакше. І він продав LinkedIn Microsoft за 26 мільярдів доларів. Що цікаво, його завжди цікавила ідея масштабування. Як з нічого або з чогось маленького побудувати щось велике. Тому, що він зробив? Він зробив подкаст, який називається «Майстри масштабування», куди він запрошує своїх друзів-фаундерів, найбільших технологічних стартапів, і з ними говорить про їх історії. І він зробив книгу, яка є резюме і такою науковою роботою за кілька років роботи його подкасту, що найважливішого через всі ці розмови він зміг зрозуміти про шлях підприємця, який будує нове. Я вам дуже рекомендую послухати Ріда Гоффмана в оригіналі. У нього фантастичні подкасти, і це дуже цікаво. Але вам для цього знадобиться англійська. Якщо ви ще не вивчили англійську, у мене для вас є класне рішення – це Cambridge UA. Чому зараз англійська – це не про граматику, це про свободу, це про можливість дивитися подкасти без субтитрів, можливість проводити зуми з партнерами і в цілому бути частиною глобального світу. Якщо ви хочете розмовну англійську, будь ласка, бізнес англійську, будь ласка, в Cambridge UA більше ніж 25 програм. Вони створили ці програми згідно з міжнародними стандартами, з рекомендаціями Кембриджського університету і є ліцензованою школою англійської мови. Обрати, яка з цих 25 програм підходить саме вам, може персональний менеджер і зробить це абсолютно безкоштовно. У Cambridge UA є багато форматів оплати. Ви можете платити частинами, ви можете оплатити все одразу і отримати 10% знижки. Є гнучкість. Головне, почніть, не відкладайте англійську на потім. Повірте, вона вам потрібна. Звертайтесь в Cambridge UA. Мені дуже сподобався, бо це технологічна історія, історія про інновацію з лезами. Жилет зробив суттю своєї інновації не одне, а два леза. Він це запатентував. Але виявилось, що це ідеально для рівного волосся і людей з білою шкірою. А якщо в тебе чорна шкіра і волосся кудряве навіть на бороді, то подвійне лезо, а потім конкуренти Жилет стали ставити два леза, три леза, навіть 5 лез. Чим більше лез, тим більше подразнення. І чорношкіра людина придумала Інновацію, як зробити бритву такою, щоб цього подразнення не було. І він пішов ходити по інвесторам. Але всі інвестори були білі. І вони не розуміли, в чому суть проблеми. І коли він дійшов нарешті до людини, яка теж мала чорну шкіру і теж мала таке волосся, вона миттєво сказала: «Вау, яка проблема, і я тебе підтримую». Да? Тому дуже важливо вибирати людей, з якими ви будете говорити про свою ідею, бо, можливо, ви просто проблема не в ідеї, а проблема в тому, що ви йдете до неправильних людей. Який фантастичний Київ. Основна ідея книги – це масштабування, але парадокс масштабування в тому, що основа масштабування закладається, коли компанія супермаленька. І він говорить про те, що треба не намагатися проскочити цей етап якнайшвидше. На цьому етапі, коли компанія маленька, треба робити речі, які ви не зможете собі дозволити, коли компанія буде масштабуватися. Які? Наприклад, вибудовувати стосунки з вашими споживачами. І він говорить, буквально там, не знаю, спати зі споживачами. Що значить? Разом споживати продукт, іти до них додому, проводити з ними час, іти дивитися на дрібниці. Це дуже правильно робити, коли ідея тільки народжується. Далі буде операційна робота, далі будуть інші виклики, і ви не зможете це зробити. Він говорить дуже цікаву річ. Коли ви говорите встановлювати стосунки, проводити багато часу і так далі, всі говорять про фанатів бренду. Приємно з ними проводити час. А він говорить: ні-ні-ні, ідіть і проводьте час з вашими хейтерами. Ідіть з хейтерами споживайте продукт. Там буде цікаво. Маленька компанія може дозволити собі мріяти і діяти набагато більш зухвало, ніж велика компанія. Чому? Тому що ніщо не обмежує її мрії. Поки що на цьому унікальному моменті це компанія, якій поки що немає що втрачати. І вона може собі дозволити мріяти зухвало і радикально.
Коли перед якимось стрибком, коли в пошуку нових горизонтів ви застигаєте, бо ви не знаєте, куди рухатися, я завжди повертаюся до цієї книги, бо тут написана чудова практика компанії Airbnb. А що вони зробили? Вони сіли всі разом командою якось і стали аналізувати клієнтський досвід, який отримує їхній споживач. І вони сказали так: давайте подумаємо, за що от нам клієнт ставить 3 зірочки, да, тобто такий собі досвід. Ну, якщо там йому ключі від квартири вчасно не вручили, чи квартира була брудна. Ну, а на четвірочку тоді що? Ну, ключі дали, але в квартирі хтось забув свої труси. Да? І от все було добре, але від попередніх відвідувачів щось залишилось. Ну, мабуть, тоді це буде четвірочка. А п'ятірка. Все було вчасно, все було добре, все було так, як було заплановано і очікувано. І вони пішли далі. Вони сказали: окей, Якщо 5 – це була максимальна оцінка, а що нам треба зробити, щоб наш клієнт поставив нам 6? Ну, мабуть, тоді власник квартири особисто зустрічає і особисто передає ключі. Окей, а що треба зробити, щоб нам поставили 7? А що треба зробити, щоб нам поставили 8? І вони доходять там до 12, і там вже неймовірно, там тебе зустрічають на лімузині, з лімузина виходить Бейонсі, ти сідаєш до Бейонсі в лімузин, Бейонсі везе тебе на свій концерт, далі ви вечеряєте в ресторані, тільки потім ти потрапляєш в свою квартиру, там, в свої апартаменти. Насправді ця вправа, вона початково здається дуже кумедною і непотрібною, тому що ти, ну, головне тут відпустити свою фантазію. Ти можеш вигадувати що завгодно, щоб, ну, твій відвідувач поставив тобі в 2 рази більше за найкращу оцінку. Але насправді саме з цієї вправи вирос новий напрям компанії Airbnb про ці luxury їхній department. І ми народили в агенції Гресь Тодорчук дуже багато крутих ідей саме завдяки цій вправі. Тому я вам дуже зараз рекомендую сісти і подумати, а за що ваш споживач може поставити вам 5, а за що він може поставити вам 12.
Саме так народжуються амбітні продукти, коли ви можете ці продукти потім трішки спустити на землю. Бо спускатися від мрії до рівня реальності набагато більш продуктивно, ніж намагатися від рівня банальності зробити пару кроків вверх. Подумайте про це. Спускатися від зухвалої мрії до рівня, який зможе бути втіленим, набагато ефективніше, ніж взяти середньостатистичний продукт і десь трішки його покращити. В цьому не буде емоцій. Ідея має бути настільки crazy і настільки амбітною, що вона має просто розривати голову власнику. Якщо ви хочете побудувати бізнес і зробити його великим, я вважаю, що це прямо must read. Нагадаю, що ви можете купити цю книгу на сайті Readeat. Там є спеціальний розділ з книгами, які я рекомендую, для того, щоб вам було простіше і ви зекономили час і гроші. В книзі «Майстри масштабування» 12 розділів. Я дав вам маленькі приклади з перших двох. Тобто тут є ще 10. Третій, наприклад, він про ідеї. Про те, як народжуються ідеї. І Рід говорить, що ідеї не народжуються. Що це не те, що ви отак стоїте пуф, і переживаєте якесь прозріння. Він каже, що ідеї – це полювання. І що підприємець має вийти на полювання за своїми ідеями. І приводить приклад жінки, яка відкрила шафу з своїм одягом, а побачила там супер бізнес-ідею. Як це сталося, я вам не розкажу. Краще прочитайте книгу.